Всім привіт! Я продовжую вам розповідати про життя в Норвегії на маленькому острові, де я сама проживаю. Острів знаходиться на заході Норвегії, називається він Вігра, малесенький. Ви можете подивитися по карті. І я ділюся з вами своїм самим звичайним життям, яке я проживаю кожного дня. Сьогодні у нас в школі, де я працюю в міжнародній школі, день такого різдвяного светра. І сьогодні я також вдягла ось такі тут всякі новорічні прикраси, светр, все, щоб порадувати своїх учнів. І сьогодні також буде різноманітні конкурси, ми будемо випікати хліб, потім будемо випікати імбирні пряники. Отож, буду потихеньку починати свою подорож, так як я трачу десь приблизно півгодини на те, щоб доїхати до місця роботи. І сама я живу на острові, але школа знаходиться в місті, в центрі міста. І щоб подолати мені цю відстань, мені треба проїхати двома підземними тунелями, які знаходяться на рівні 40 метрів під рівнем моря або фьорда. Зроблю деякі відео, щоб ви бачили саме, як ми заїжджаємо в тунель, як виїжджаємо. І ці тунелі доволі нові. Уявіть собі, що десь 30 років тому назад люди, які проживали на островах, повинні використовувати були тільки пароми. І, звичайно, що це дуже було незручно, затратно. На автомобілі такі пароми, ці пароми, які тут, вони не були ще предназначені для автомобілів. Тому такі тунелі виручають нас дуже сильно. І певний період ми ще оплачували їх, так як ви знаєте, що Норвегія дорога країна і багато доріг, тунелів, вони ще є платними. Коли виходить певний срок, коли вони вже виплачуються, тоді ми вже їздимо безкоштовно. А так я перетинаю два підземних тунелі, вже безкоштовних, але ще одна дорога, яка веде до школи в центрі міста, вона є оплачувана. Єдине, що коли ти водиш електромобіль, а я вожу електромобіль, то я плачу десь 10 крон, а якщо ви використовуєте автомобіль на бензині, то ви платите 46 крон, якщо не помиляюся, в одну тільки сторону. Якщо ви встигаєте повернутися за годину, то ціна залишається така, але якщо ви, звичайно, на роботу повертаєтесь ввечері, то за два повернення ви десь приблизно заплатите 100 крон, 86 або 90.